Доки писанка фарбується, почитаємо.
Нічні квіти та їхні гості. Коли ввечері сідає сонце, це сигнал для денних метеликів, що їм час шукати схованку. Синявцеві часто збираються разом для сну і, притулившись одне до одного, аби зігрітися, чекають ранку. Для нічних метеликів захід сонця – це сигнал, що спокій дня скінчився і настав час нічного полювання. Швидкі рухи крил та густе хутро допомагають винному бражнику уберегтися від нічної прохолоди. У сутінках деякі бражники швидкими зигзагами літають між квітками капріфолі. Тільки вони можуть скуштувати цього нектару. Літня ніч наповнена життям. Можна побачити молочайного та в'юнкового бражників, а можливо і розкішну сатурнію велику. А знайомство з маленькою пальцекрилкою і зовсім не можна забути. Це справді чарівна істота з білими крильцями, обрамленими бахромою та довгими шипами на ніжках.
Отже, доки писанка фарбуватиметься, почитаємо ще трохи. Подорож із вітром. Більшість квітів запилюють комахи, але в деяких є інший помічник – вітер. Цей лінивий поштар не доставляє пошту належним чином, а просто розкидає її то тут, то там. Ні яскраві барви, ні солодкі пахощі його не ваблять. Тому квіти, що запилює вітер, маленькі, без запаху та нектару. Вони тримають свій крихітний гладенький пилок на відкритому просторі. Трави і кропива належать саме до цього виду квітів. А разом з ними і ліщина. Її довгі суцвіття складаються лише з чашолистків. Пилок чекає, доки його підхопить вітер. Це трапляється одного весняного дня, коли повітря особливо сухе та тепле. Суцвіття тремтять від легенького подиху вітру, і в повітря здіймається жовта хмарка. Ліщина ще не має листя, яке могло б перешкодити подорожі пилку. Що більше пилку підхопить вітер, то ймовірніше, що принаймні невелика його частина досягне мети – приймочок. Це невеличкі червоні пучки на гілках, відокремлені від чашолистків. На їхніх клейких ниточках лишається пилок, що переносить вітер, ніби муха, що потрапила в павутиння.
І почитаємо про комах, які запилюють певні квіти. Квіти, що їх запилюють переважно джмелі, це глуха кропива біла, живокіст, лядвенець, конюшина лучна, смілку дводомну, осот, скабіозу голубину, смілку звичайну запилюють переважно метелики. А такі квіти, як жовтець їдкий, дику моркву, борщівник звичайний, запилюють переважно дзюрчалки, мухи та жуки.